Тим не менш, що я можу сказати? Зараз ми трошечки поговоримо про наскільки воно ускладнюється, чи ускладнюється, і що воно таке відбувається. І для цього у мене є ілюстрації не лише з Віткоффом, тому що, ну, це представник, він має спецпредставник на переговорах, очевидно, у них там якісь ігри, вони в цих іграх намагаються в щось гратися, але заграються. Я хочу вам показати міністра оборони і його інтерв'ю. А, значить, Пітер Гегсет, ви можете піти подивитися його інтерв'ю повністю без моїх вирізок, а я вам буду цитувати шматки цього інтерв'ю для того, щоб ви побачили моральну деградацію просто в прямому етері. І я це, знову ж таки, роблю для того, щоб зробити оцей ось момент зліпку реальності, в якій ми зараз знаходимося, тому що все це сягає якогось неабиякого абсурду, і у цього є дуже позитивні характеристики, тому що це спонукає тих, хто ще не впав в ідіократію, все-таки прийти до тями і почати щось робити. Це, знаєте, як Путін найкраще згуртував українців проти себе. Мені здається, що Трамп робить теж таку десь приблизно роботу, але для того, щоб бачити, що відбувалося в ці дні, і, можливо, потім з веселощами згадувати це десь у майбутньому, коли я вам буду повторювати шматки цього етеру, то треба ж все-таки взяти матеріал і його якось, якось з ним ознайомитися. Отже, Пітер Гегсет, міністр оборони Америки, знову ж таки, міністр оборони США, дає інтерв'ю декілька днів тому. Ви можете піти подивитися, скільки, два, ну, навіть не декілька, коли я робила скрин, ну, тобто двадцять чотири години тому він дав інтерв'ю з приводу війни Росії проти України. І от що він там наговорив.
The president is focused on one thing and one thing only, and that's stopping the killing and the destruction across Ukraine and ensuring an enduring peace. Uh, so both sides are gonna make a lot of claims, and the president has very directly engaged both sides in real time. There's bilateral negotiations with Russia, which, by the way, no one else has been able to do. Joe Biden was never able to bring Russia to the table for actual peace talks. Only Donald Trump. He's the only man in the world that would be able to do that.
Мені дуже подобається, насправді, як всі чиновники трампівського цього офісу дуже багато наголошують на тому, що тільки Дональд Трамп досягнув того, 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 того. В принципі, якщо їм не пояснювати слово деградація, можна говорити, тільки Дональд Трамп сягнув такого великого і величного рівня деграданства. Так більше ніхто не зміг. І він такий король Джуліан, і взагалі все прекрасно. Одним словом, найвеличніший, просто найвеличніший. І тут ми трошечки повертаємося ніби в свою історію, тому що ми бачили, як наша історія розгорталася, але ви бачите, наша історія порозгорталася, розгорталася, і зараз, попри, попри напруженість, драматичність ситуації і історичного моменту, ми все одно в цьому історичному моменті сильніші за всі будь-які попередні моменти. Попри те, що зараз наш основний союзник, один із ключових партнерів, робить таку херню. І отже, Піт Гегсет говорить, що нарешті Трампові вдалося досягти того, що ніхто, ніхто, ніхто не досягнув, а Трамп найвеличніше досягнув. Але були нюанси у цьому інтерв'ю. І ці нюанси, в принципі, сьогодні всі обговорювали, тому що, ну, зокрема, на засідання О О Н винесли дві резолюції, і в одній резо... одна резолюція була України, яка була чергова про те, що Росія є агресором, а друга резолюція була від Штатів, в якій Штати утримувалися від того, щоб називати Росію агресором. Давайте ж послухаємо, як вони про це говорять.
Reports that a G seven statement, uh, the U S opposed calling Russia the aggressor in that statement. And also, there are these warring resolutions allegedly at the U N. The U S wanted to essentially water down what Ukraine is trying to offer. This is what the Wall Street Journal reports. The, U- the Ukrainian draft pins the war's cause on Russia and calls for a peaceful solution this year built around a Russian withdrawal from Ukrainian territory. The U S resolution makes no reference to who started the war and makes no specific demands of the Kremlin. Russia attacked, but why does it seem there's some hesitance to say that?
My question is, does all the finger pointing and pearl clutching make peace more likely? That's the enduring question the president is asking. He wants peace. And if that's the case, you've got to stare down the Russians and Vladimir Putin and who they've chosen to negotiate and have earnest conversations about difficult things, about security guarantees, uh, about you know, twenty fourteen borders, what those will look like, about NATO members. Same thing with Ukraine, constructively and productively. So standing here and saying, you're good, you're bad, you're a dictator, you're not a dictator, you invaded, you didn't, it's not useful. It's not productive.
Ти дивись, який продуктивний міністр оборони С Ш А. Ви розумієте? Ви можете себе уявити? Міністр оборони С Ш А говорить, непродуктивно називати когось агресором чи не агресором, диктатором чи не диктатором. А якщо це непродуктивно, ти що, пішов проти Трампа? Трамп же ж назвав Зеленського диктатором. Ти що, ти критикуєш Трампа отак от відкрито? Піт, ну, ну, ну хіба так можна? Ну хіба так можна? Ну Піт. І от він говорить, що Росію агресором не треба називати, бо це, мовляв, не наближає мир, не наближає мир, бо найкращий спосіб досягнути миру з агресором – не називати його агресором, не говорити йому все, що він зробив, а говорити з ним про те, що йому хочеться говорити, і грати за його правилами. Головне – не дратувати агресора. Говорить нам яструб миру Міністр оборони Сполучених Штатів Америки. На секундочку, на секундочку, я нагадую, у мене є збір, на який ви можете задонейтити, тому що чим далі ви будете рухатися зі мною по цьому етеру, тим більше у вас буде волосся навіть на ногах ставати дибки. Абсолютно. Слухаємо ж далі. Отже, продуктивно чи непродуктивно тикати в когось пальцем і називати його диктатором?
Standing here and saying, you're good, you're bad, you're a dictator, you're not a dictator, you invaded, you didn't, it's not useful. It's not productive. And so President Trump isn't getting drawn into that in unnecessary ways. And as a result, we're closer to peace today than ever before.
Ми такі близькі до миру, тому що ми не говоримо, що Росія агресор взагалі. Це не можна казати. І якщо ми заплющимо очі, то ми зникнемо взагалі. Якщо отак от заховатися, то нас не буде. І якщо ми заплющимо очі, то війни теж не буде. Ми не будемо бачити, як розбомбили українські міста, як кожен день атака дронів іде по сто, по двісті, по триста дронів. А якщо робити вигляд, що цього всього немає, то цього всього і не буде, воно зникне. Як вам стратегія міністра оборони США, друзі? Це ж мощ! Мощ!
But fair to say, Russia attacked unprovoked into Ukraine three years ago tomorrow.
Fair to say it's a very complicated situation.
Все дуже складно. Це дуже складна ситуація, говорить нам Гегсет. Ну і далі відбувається інша історія. Журналістка все-таки вміє вичавлювати те, що треба вичавити. І вона вже і так відійшла, і так відійшла, і так поставила незручні запитання. Ну і така, а давайте я вам напам'ятаю. Друзі, і я прошу, не виправляйте моє «напам'ятаю». Я знаю, що слово «нагадувати» українське слово, але це мем про Януковича. Я повторюю його просто кожен раз, я кажу це слово, і хтось в чаті. Немає такого слова. Є. Воно з'явилося завдяки тому, що його сказав Янукович, і все. Давайте. Треба ж від Януковича хоч якийсь спадок залишити нормальний. Отже, ведуча напам'ятала Піту Гегсету про дещо, про що Гегсет волів би забути.
Okay, we'll leave it there. Um, you have said previously that Putin is a maniac. You've called him a war criminal. How would you describe him today?
Uh, he's someone we're negotiating with to end, to end a conflict.
Дивіться, уже і Путін і не маніяк, і не от це от все. Він просто... Тобто, тобто, ведуча нагадує, ви раніше дотримувалися іншої думки. Ну, раніше я був не міністром оборони, <laughs> говорить нам Гегсет, не міністр оборони, я вже все поміняв. І насправді це дуже типова історія з поведінкою офісу Трампа, тому що не один Гегсет це проявляє. І насправді я не можу вам показати весь букет е- девіацій, які транслюють спікери від Трампа, але, ну, наприклад, ось дивіться, ще у мене тут Майк Волтц.
You wrote in an op-ed in the fall of twenty twenty-three that, quote, Putin is to blame, certainly like Al-Qaeda was to blame for nine eleven.
Mm-hmm.
Do you still feel that way now, or do you share the president's assessment as he says Ukraine is to blame for the start of this war?
Well, it shouldn't surprise you that I share the president's uh, assessment on all kinds of issues. What I wrote as a member of Congress is was, was as a former member of Congress. Look, what I share the president's assessment on is that the war has to end.
Це радник Трампа з нацбезпеки. От ви побачили міністра оборони, ви побачили радника Трампа з нацбезпеки. Один сказав, що Путін маніяк, інший сказав, е, от то, що Путін робить в Україні, це те ж саме, що зробила Аль-Каїда в Штатах. М, ну, я це казав раніше, коли я був там іншим, а зараз я поділяю повністю точку зору Трампа. Це вам так маленький зліпок того, що відбувається, що там відбувається. Тому що, ну, ми ж не розбираємо насправді в нашому просторі все це інтерв'ю. Це ж я так вирішила, така думаю, ну, зроблю вам зліпок, щоб, щоб ви побачили. Бо я так деякі інтерв'ю іноді цитую, а тут просто, мені здається, ну, знаєте, букет венеричних захворювань, я б так сказала. Ой, давайте ж порівняємо ще раз.
But fair to say, Russia attacked unprovoked into Ukraine three years ago tomorrow. Okay, we'll leave it there. Um, you have said previously that Putin is a maniac. You've called him a war criminal. How would you describe him today?
Uh, he's someone we're negotiating with to end to end a conflict.
You wrote in an op-ed in the fall of twenty twenty-three that, quote, Putin is to blame, certainly like Al-Qaeda was to blame for nine eleven.
Mm-hmm.
Do you still feel that way now, or do you share the president's assessment as he says Ukraine is to blame for the start of this war?
Well, it shouldn't surprise you that I share the president's uh, assessment on all kinds of issues. What I wrote as a member of Congress is was, was as a former member of Congress. Look, what I share the president's assessment on is that the war has to end.
Друзі, і я зразу вам скажу, будь ласка, також не хочу, щоб ви сприймали мій етер як, я не знаю, відспівування Америки. Тому що насправді там дуже багато різних спікерів, і насправді і спільнота активно є, як і в кожній країні. Насправді є довбні, є нормальні і є щось, що проходить різні стадії <clears throat> деформації, але, можливо, повернеться до тями.
Сьогодні я вам показую клоунаду переважно. Ну, будуть ще декілька зразків чогось такого для детоксу, але, ну, типу, я не можу зробити ефір і про те, і про те, і про те, і про те, і про підтримку одночасно. Але, знову ж таки, зважайте, по-перше, на те, наскільки Європа почала активізуватися в прив'язці до останніх заяв істеблішменту американського. По-друге, зверніть увагу на те, скільки європейських лідерів сьогодні приїхало підтримати Україну. І насправді те, що звучить, і те, що я вам відтворюю зараз в етері, це ж не тільки я це чую, а і дуже багато інших людей, які розуміють, яка волохата пизда їх накриває від кожного з таких висловлювань потенційно. Ну і, відповідно, я не хочу нікого тут відспівувати, я просто роблю зліпок моменту. І ми дійсно побачимо, наскільки змінюватиметься ситуація. Ситуація, я переконана, більш ніж, більш ніж переконана, що буде змінюватися. І, можливо, наприкінці уже цього року я підійду до цього етеру, повторю вам шматки з нього, і ми подивимося, як і що розвивалося. Але це дуже важливо бачити, що вони говорять. Ну і також не забувати підтримувати донейтом тих, хто працює, дійсно працює на перемогу України. І я, знову ж таки, нагадую вам про цей збір, перш ніж ми підемо далі до цитат Гегсета. Тому що з цитатами Гегсета ми ще не завершили. Він там розповідає, чому те, що він раніше говорив про, про Путіна, не актуально уже зараз. Тому що,
What the defense secretary thinks about Vladimir Putin is more or less irrelevant in this. I want peace. I want the killing to stop. I'm gonna play my role. And Donald Trump is leading it. And we're closer today than ever before.
Does the U S have a role, though, on the world stage to say, this is a bad person, this is a dictator, this is a, an aggressor? Do we have a responsibility to say that?
Now, we have done that plenty of times. Uh, in, and it's not <clears throat> a, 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 a crazy statement to say there was an incursion into Ukraine. There was an invasion into Ukraine.
слава Богу, він визнав, що вторгнення в Україну було. Але, але, друзі, друзі, ну, слава, ну, не все ще втрачено. Є можливість зробити відкат назад. Як тільки, як тільки у них з'явиться привід зробити відкат назад, уявіть собі, що понесеться в бік Росії, яка їх провернула через цю м'ясорубку приниження. Ну, тому що це м'ясорубка приниження. І от, да, можна сказати, що вторгнення було.
It was previous administrations who said a minor incursion and then welcomed uh, Vladimir Putin, took that as a signal of weakness and entered. The other thing to step back on Ukraine here, Shannon, that's really important, every part of this discussion for President Trump is from a position of strength. The perception from Vladimir Putin that Donald Trump is strong and means what he said, says, has driven them and the Ukrainians to the table with an opportunity for peace. There's nothing weak about it. It was Obama and Biden that allowed the Russians to make, incur, make uh, take land, take territory, and be aggressors. Donald Trump never has. He's gonna bring peace, peace that nobody else would be able to do.
Досягне миру Трамп. І ви тут пишете, їм повезло, що Рашка не їхній сусід. В смислі не їхній сусід? У них чотири кілометри води між ними. Альо, альо, згадайте карту світу. Рашка їхній сусід. Просто вони сусідні тими регіонами, які, в принципі, і так там десь вони щось там. Коротше, коротше, ми побачили тільки що, що таке розмовляти з Росією з позиції сили. Розмовляти з Росією з позиції сили – це не згадувати, що Росія агресор, не згадувати, що Путін маньячело, не згадувати, що злочини Росії як злочини Аль- Аль-Каїди, не згадувати це все, говорити, що Трамп найвеличніший і так ми переможемо. Знаєте, я от у вересні робила для вас такі випуски детоксу, і насправді вже перейшла в цей режим, тому що це все більше. Ну, я розумію, що ми можемо переходити тільки от, ну, тільки в такий ритм етерів. Це не можна всерйоз розглядати, тому що якщо дивитися на це все всерйоз і проживати всі ці емоції з тим масштабом, який насправді ма- треба проживати, а таке деграданство хоча б американського міністра оборони, не кажучи вже взагалі про весь, весь їх купол, то це, звичайно, дійсно дуже сумні етери будуть. Але от я у, січ... у січні, у вересні почала робити ці етери детокси, і вони так у мене і котяться, котяться, і детокс, навіть якщо вам показую таку маячню. І от в вересневому детоксі я вам показувала один мультфільм. Дуже мені це нагадує те, що зараз відбувається в американському істеблішменті.
Якось купив я акваріум з рибами. Сиджу, обідаю, спостерігаю. День, два, тиждень. Вода в акваріумі каламутна, водорості завелись. Поміняти б треба, та підвестися лінь. Бачу, ще одна риба з'явилася. Якась страшна. Міркую, відділити б її треба. Треба було б. Звик я до свого стільця. Та що там вона зробить? Ну, з'їсть вона одну, другу, та й заспокоїться. Бачу, всіх поїла. А, о, зовсім озвіріла. Думаю, втручатися треба. Кажу, дивись, Васю, що за неподобство?
Бідний Вася, друже мій єдиний, вона ж його з'їсть. Допомогти б йому треба. Та, мабуть, пізно. Бідний Вася.
Ну і давайте ж, давайте ж порівняємо.
Reports that a G seven statement, uh, the U S opposed calling Russia the aggressor in that statement. And also, there are these warring resolutions allegedly at the U N. The U S wanted to essentially water down what Ukraine is trying to offer. This is what the Wall Street Journal reports. The, U- the Ukrainian draft pins the war's cause on Russia and calls for a peaceful solution this year built around a Russian withdrawal from Ukrainian territory. The U S resolution makes no reference to who started the war and makes no specific demands of the Kremlin. Russia attacked, but why does it seem there's some hesitance to say that?
My question is, does all the finger pointing and pearl clutching make peace more likely? That's the enduring question the president is asking. He wants peace. And if that's the case, you've got to stare down the Russians and Vladimir Putin and who they've chosen to negotiate and have earnest conversations about difficult things, about security guarantees, uh, about uh, you know, twenty fourteen borders, what those will look like, about NATO members. Same thing with Ukraine, constructively and productively. So standing here and saying, you're good, you're bad, you're a dictator, you're not a dictator, you invaded, you didn't, it's not useful. It's not productive.
Непродуктивно, не корисно. Я не знаю, я розумію, що, скоріш за все, Піт Гегсед ніколи не бачив українських мультиків радянського періоду, але може хтось йому покаже, може хтось йому покаже, чим все завершується?
О, що це значить? За яким правом? Спробую з нею по-доброму домовитись. То, може, вона розсердиться і зовсім перестане годувати. Я краще звідси буду протестувати.
Ну і поки Америка протестує з акваріуму, намагаючись не сказати нічого такого, що роздратує Росію, всемогутню наддержаву, якій ніхто не може протистояти, крім України, яка протистоїть уже, виходить, що і Китаю, і Північній Кореї, і Росії, і Америці одночасно. Держава, у якої немає свого суверенітету, вона проксі-держава, якою Америка проти нас воює, проти Росії воює. Але, але, що то пішло не так? Що ж пішло не так? Щось пішло не так. Знаєте, Насправді десь побачила цю фразу, не можу вже згадати, з приводу того, що є дуже багато висловлювань з приводу сумніву в суверенітеті України. Мовляв, ну от подивіться, чи вони суверенна держава, чи мають на те право, тощо, тощо, тощо. Але питання в тому, що ніхто, майже, ну, мало яка країна в світі, ні, є такі країни, мало яка країна в світі проходить через стільки випробувань власного суверенітету і дотепер стоїть. Якщо хто довів, якщо хто довів свій суверенітет, то це довела Україна. А Росія і Америчка одна перед одною капітулювали. І Росія теж капітулювала. Попри те, що Америчка оце оце заявляє, у них відбулася подвійна капітуляція, тому що вони одне з одним домовилися, домовилися, а капітулювали вони перед нами, насправді. Бо цією домовленістю вони зламали ту велику бульбашку, яку Росія дуже довго ліпила з приводу того, що Україна – це проксі-держава, якою Америка воює проти Росії. А ну ж, як нами воює Америка, якщо вона нас не може примусити до перемир'я і вдається уже просто до відкритої на нас атаки зі звинуваченням того, що Зеленський диктатор. Ну, типу, да, ми така залежна в руках Америки держава, що відмовляємося йти на ті поступки і бути тими клоунами, якими сам істеблішмент Америки погодився бути в цих умовах.